Видеоблог. Сьогодні у нас 27 грудня 2024 года. П'ятниця, если не ошибаюсь. Мы вышли з матерью в лес погулять. Вон там тузик. Идем по такому оратом пространстве. Тут лес вокруг. Взяли з собою тузика Масика, щоб он теж погуляв трошки з нами. Он, наверное, перший раз в цьому лісі ходить. А ми вже вертаємося, вже зараз 3 часа. Прийдемо, поп'ємо якогось чая. Ну, я какао вип'ю. Я вже вообще, скільки вже місяць не п'ю ні кофе, ні чай. Компоти одні, либо зелений чай трав'яний якийсь з ромашкою і шипшиною. Вообще треба буде ввечері сходити шипшини нарвати, не? Щоб да вообще пить больше шипшинового чая. Витамин С очень важный в нашем организме. Прошли по былым местам, лес уже конкретно отличается. Немає брусники, стандартно помню, сюди приходили якось, то тут стільки було. Помню, що батько собирав. А зараз взагалі нічого нема, вже щось поопадало. Хоча вроді не така позня зима, ще в грудні ж должна.
Його до зеленки люди недавно забирали.
Ще ж в грудні должны висеть брусники. <laughs> Яку палку хоче забрати.
Мою хочеш прям додому нести, да?
Забирай, Тузик.
То я це штраф платити не буду. А будеш ти?
Скажем, хай Тузик платить. Вон палку вкрав. Дивіться, дивіться. Ай ти кнопель малий. Дивіться.
Ти сигарети.
Заяць. Який він хороший. Все одно побіг, дивіться, побіг.
Він не хороший, він щасливий. Він не знає, що з ним робиться від щастя.
Да. Баночку якусь знайшов. У нас морозу немає, але я тобі скажу, руки мерзнуть конкретно. Прям холодно.
Сиро.
Да. Зараз прийдемо, будемо поп'ємо чого-небудь, да й будемо поратися йти.
Дуже сиро.
А ввечері, я думаю, може, сходимо це з тобою в магазин по масло, да сходимо ще шипшини нарвем в саду.
Угу. Ти вже побачиш там шарват ввечері.
А що? Воно більш-менш видно. Хоча я вже й не пам'ятаю, я знаю, де шипшина росте. Ми там є точно намацаємо.
Треба завтра рвати.
Ми її там навіть на темну намацаємо. У нас завтра субота. А по суті зараз вдома багато роботи нет. Зима — це время таке, що більше сидиш, чим щось таке серйозне работать надо.
Зараз цебри не робимо цей год уже.
Ну, будемо робити ще ж.
Ну, так думаємо, але хто я знає.
Ми надіємося, надо буде перетягувати січкарню і різати січку. Все, ми вже виходимо. Ворота, в'їзні ворота в ліс.
Уже движемся к выходу. Давно я вже в лісі не був, очень радий, що тут побував.
Іде.
Стандартно я в другие места хожу.
Там вже як ото своє все.
Да, знаєш, коли вже ходиш по одних тих самих містах годами, я ще ж бігаю, я туди годами вже <laughs> бігаю. Мой крос 6 кілометрів, 20 минут бега трусцой. Скільки вже года три туди бігаю, то я вже ті дороги, вони для мене як ото по собственному дворі походив, пішов.
Я ж кажу, що вже
Вже взагалі нічого нового там немає. Все як ото вже своє родное. Хоча я тобі скажу, весною, ото зимою гуляєш, воно якось таке інше ощущення. А весною туди, як до става йдеш, там стільки запахів. Я де й году то як ходив, бог ти мой. Непередаваемо. Все як цвіте. Там стільки різних класних трав цвіте.
а ще черемуха як зацвітає.
Да. То вообще. Що таке і на дощ хоче тягнути.
Та воно мрака, Діма, що не чувствуєш?
У нас вже моросит починає. Там такого не було, тут вже починається.
Бо там ліс закривав трохи. Хоч ми там йшли і не було такого лісу.
Да, колись по ягоди ходили, по гриби. І ми вже годов 7 по чорниці не ходимо. Буває, по гриби йдемо, але це більше просто прогулка по лісу, чим гриби.
Да.
Ми просто виходимо і ходимо по лісі, там одного-два гриба знайдемо, і слава Богу.
А раніше ми не вилазили з лісу.
Да.
Раніше основний був заробіток, ліс, гриби, ягоди, клюква.
Да. На чорницях можна було стати багатим.
Да.
Прийде літо, все, це время вкусної, но вредної їди.
Да. Бо зимою її нема.
Так що таке діло. <laughs> Нормально, голодать тоже полезно. Разгрузка организма, так скажем.
Да.
О, таке все трошки заросше, но тем не менее очень красиво. Болота, вон вода стоит, видно внизу. Все, дорогенькие, спасибо, хто був з нами. Приходьте до нас на трансляції. Дивіться, у мене там куча рецептиків, салатиків. Всякого. Рубрика «Дима готовит» розвивається. Так що не забувайте туди теж заходити.